Один з результатів Паризької зустрічі – це відміна чергових фейкових виборів. Хоча зараз, звичайно, час відмінити ще фейкові вибори від другого листопада. Але насправді ключова домовленість щодо параметрів майбутніх виборів на Донбасі. Перше, вони мають відбутися, коли цьому відповідатиме безпекова ситуація. І контролювати це буде Бюро з демократії і прав людини. Бюро з демократії і прав людини буде допущено на територію Донбасу, буде дивитися і слідкувати за ситуацією. І на основі об'єктивних критеріїв О Б С Є зробить висновок, яким чином просуватися далі. Другий момент. Будь-які параметри майбутніх виборів будуть обговорюватись виключно на основі українського законодавства і за критеріями О Б С Є.